На варті порядку представники національної поліції провели спільний інструктаж з нещодавно сформованою муніципальною вартою Запоріжжя. Для забезпечення злагодженої та ефективної співпраці вартових навчали, як правильно складати протоколи та належно реагувати на екстрені ситуації під час виконання службових обов'язків.
Це не перше наше заняття, це одне із занять із курсу підготовки вартових до виконання їх службових обов'язків. Сьогодні буде розглядатись питання складання адміністративних протоколів, а саме найбільш поширені помилки, які допускаються при складанні протоколів, через які в подальшому на розгляді даних протоколів у суді або на адміністративній комісії дані адміністративні провадження закриваються, а винні особи уникають покарання.
Муніципальна варта вже нараховує 20 працівників. В подальшому їхня кількість збільшиться. Наразі кандидати подають свої резюме. Переваги при працевлаштуванні матимуть військовослужбовці, які повернуться з фронту. Станом на сьогодні в лавах КП вже працює військовий, якого комісовано з ЗСУ.
Виникло бажання, коли я звільнюся по стану здоров'я, прийду і стану до лав, до хлопців, до команди, і будемо виконувати працю тут, в нашому місті.